Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Про найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів» та «Вікон» вітаю вас. Окупанти біснуються через поразки на полі бою. Увечері вони випустили по сходу України дванадцять крилатих ракет, шість калібрів з кораблів у Чорному морі та шість Х сто один з літаків з району Каспійського моря. Наші сили П П О збили дев'ять з них, повідомляє прес-служба повітряного командування «Схід». Зокрема, знищено сім крилатих ракет над Дніпропетровщиною, ще дві ракети над Полтавщиною. Та, на жаль, є, є влучання. Одна російська ракета поцілила в інфраструктурний об'єкт поблизу Павлограда на Дніпропетровщині, повідомили у міській раді, а дві крилаті ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури Харківщини. Через це зникло світло одразу в кількох областях. Як повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, загарбники поцілили, зокрема, по Харківській ТЕЦ п'ять. У Де Ес Ен Ес повідомляють про одного загиблого там, але пошукові роботи тривають. Рятувальники локалізовують пожежу і кажуть, що ситуація контрольована, однак досі знеструмлені окремі райони Харкова та області. Затримуються потяги, які прямують до та з Харкова. Проблеми з електрикою також на Запоріжжі та Донеччині. До того ж, без світла були Полтавщина, Дніпропетровщина та Сумщина. Та енергетикам вже вдалося відновити електропостачання у цих регіонах. Поступово з'являється струм і на Харківщині. Ще одного пораненого працівника шпиталізували з об'єкта критичної інфраструктури в Чугуївському районі. Блискавичне звільнення Харківщини – це топ-тема не лише для України, а й для усього світу. Російські війська, які півроку тримали в окупації частину області, залишають боєприпаси, техніку і чимдуж тікають від Збройних сил. Про це повідомляють у Генштабі. Поки у відомстві дуже скромно звітують про досягнення, адже звільнення та зачистка населених пунктів триває. З того, що вже відомо, від початку вересня відвойовано понад три тисячі квадратних кілометрів територій. А у Харківській обласній військовій адміністрації нарахували понад сорок визволених сіл та міст. І подекуди Збройні сили вже майже дійшли до російського кордону. Більше у сюжеті Христини Величанської.
Понад три тисячі квадратних кілометрів території з початку вересня – це результати блискавичного контрнаступу Зе Се У, зокрема на Харківщині, звітує головнокомандувач Валерій Залужний. Українці, затамувавши дух, стежать, як Зе Се У крок за кроком звільняють окуповані землі. Після Балаклії українські армійці заходять до Куп'янська, повідомляє голова Харківської військової адміністрації. Місто було для окупантів стратегічно важливим вузловим логістичним пунктом. Про те, що Ізюм під українським контролем, у Генштабі поки не підтверджують, але самі ж військові у своїх відео натякають – робота в місті триває.
Слава Україні!
Дерусифікація Ізюма.
Головна площа Ізюма ще догорає, приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо.
Російські війська, щоб не потрапити в оточення, просто стрімголов тікають, покинувши боєприпаси та бронетехніку. Це під Ізюмом Зе Се У натрапило на парковку, всіяну трофеями.
Так, немного, десяток танков там в это. Пацаны заводят. Вот это бонусы. Вот это бонусы.
І такий ленд-ліз від росіян українці вже готують до використання.
Наши хлопцы уже чуть-чуть перекрасили ее, но все равно Россия нам чуть-чуть топлива подогнала.
А те, що не вдається захопити, знищують. Ось у посадці уламки ворожих літаків.
Кацапський самоліт.
Поки рашисти називають втечу перегрупуванням військ, головнокомандувач Валерій Залужний повідомляє, що Зе Се У почали просуватись не лише на південь та схід області, а й на північ. До виходу на державний кордон залишається п'ятдесят кілометрів. У Харківській обласній військовій адміністрації нарахували близько сорока звільнених населених пунктів. Хоч наші військові уже демонструють відео на межі з Ер Еф.
Ну це Кацапія, а оце місце перетинання державного кордону з Кацапією, це зі сторони Кацапії, а вон уже український прапор.
У Генштабі офіційно звітують лише про повернення чотирьох населених пунктів – це села Байрак, Нова Гусарівка, Щурівка і Вільхуватка. Натомість просять дочекатись, поки у всіх інших завершиться зачистка і почнуть працювати правоохоронці. Та ейфорії від того, що відбувається, уже не спинити. Володимир Зеленський публікує відео, як бійці чотирнадцятої бригади здіймають прапор у селищі Чкаловське. Це синьо-жовтий майорить над Кіндрашівкою. Так, у селі Василенкове підняли прапор і у селищі Козача Лопань. Воно впритул до кордону з Росією із перших днів було окуповане. Сюди вже повернулась і староста села. Ось відео, яке підтверджує цей факт.
Ось як місцеві мешканці зустрічають наших захисників. Казача є і була, і буде Україна. Ніякого руського міра тут не буде.
А керівник Офісу президента у телеграмі смайлами натякає на звільнення Вовчанська.
Дякую, ми вам сніданок гарячий привезли.
Дякую. За це слід боротися, за цих людей.
Ми вас дуже чекали, дуже-дуже чекали.
Все тепер буде добре.
Збройні сили встигають не лише зачищати населені пункти від рашистів, а й відчищати їх від російських триколорів та агітаційних плакатів. Під одним із таких натрапили на пророчі Шевченкові слова.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає!
За вас правда, за вас сила і воля святая.
І готові боротися далі. Христина Величанська, факти айсітіві, Марафон, Єдині новини.
Вночі під ракетний обстріл росіян потрапив Дніпро. Ворог завдав удару по середмістю. Постраждала одна людина. Масштабні руйнування. Понівечені адмінбудівлі, ринок та житлові споруди. Поранений чоловік у тяжкому стані в реанімації. За його життя нині борються лікарі. Ракетними ударами росіяни привітали обласний центр. Саме цими вихідними Дніпро відзначає День міста. Далі Христина Венгеляускайте.
О пів на другу ночі Дніпро здригається від вибухів. Російська ракета влучила у середмістя. Осколки та вибухова хвиля пошкодили кілька десятків об'єктів. Адміністративні будівлі, магазини, торговельні павільйони ринку, склади та житлові споруди. Пан Микола був удома, коли біля будинку розірвалася російська ракета. Чоловік пам'ятає вибух та дзенькіт скла, яке розлітається по квартирі.
Вроде як молния, блискавка. Вот. І вот это все. Ну, взрыв. Взрыв то був, але я, я не чув. Якось якось.
Що у вас повибивало, що тут?
Тут стекло целе внутрі, а те вибите. І вибите, що на балконі. Почти всі вікна, ті тільки цілі залишилися. А це осколок залетів в спальню в ту маленьку. Залетів і пропалив килим.
Відночі рятувальники та комунальні служби ліквідовують наслідки обстрілу та розбирають завали. А поряд волонтери роздають їжу усім.
Руйнування масштабні, так, все вірно. В нас є бутерброди, сендвічі, у нас є макарони, курка, у нас є салат, чай, кава. Тож усі, хто долучені до розбирання завалів, всіх ми годуємо, наших поліцейських.
А ось цей магазин «Студія ландшафтного дизайну» буквально посічений осколками. Деякі з них і досі стирчать у стінах та стелі. Тут жодної вцілілої речі. Потужна вибухова хвиля потрощила всі шибки.
Вибило вікна, скло було скрізь. Що в нас тут ще інструменти були, все розкидано, наскрізь пробило двері, одні, другі. Оргтехніка так постраждала, нічого не підрахували, ще немає на це часу. Дуже багато роботи, щоб це все хоча б якось зашити.
Ворожа ракетна атака не забрала жодного життя, однак є постраждалий. Це старший чоловік. Він працював охоронцем. Під час ракетного обстрілу опинився в епіцентрі вибуху. Його життя рятують в реанімаційному відділенні. Він у вкрай тяжкому стані. Оперували чоловіка декілька годин дві бригади хірургів. Жодних прогнозів медики не дають.
Ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Були, власне, як осколкові поранення, так і Чужородні тіла, пінопласт, там скло, так що лікарям-хірургам довелось дуже довго попрацювати, щоб видалити всі ці чужородні тіла з його організму.
Ворожі атаки на Дніпропетровщині не припиняються. Вдень під час сигналу тривоги сили П П О збили над регіоном чергову ракету. Ввечері в повітряному командуванні «Схід» повідомили про ще сім збитих ракет. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Що сильніше женуть окупантів Збройні сили України, то більше ті скаржаться у телефонних розмовах з родичами. Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало записи чергових перехоплень. У них загарбники жаліються на відсутність забезпечення та бездіяльність командування. Буквально прощаються із родичами, згадують і про гарячі лінії, за якими можна подзвонити та здатися у полон, адже це чи не єдина можливість вижити під час контрнаступу Зе Ес У. Детальніше далі у сюжеті.
Прорив харківського напряму нашими воїнами став сюрпризом не тільки для російського командування, а й для рядових бойовиків. Окупанти вже не стримують емоцій та прощаються з родичами по телефону. Як от наступний загарбник, який застряг десь під Ізюмом, скиглить, можливості евакуюватися немає.
Всех не вывели, парней, может быть, будут. Тут идут бои, пиздец, Анжела. Это мразь.
Я, я слышу по новостям. Ты где, в каком месте?
Я да?
Изюм?
Изюминский район, деревня Копанки. У нас тут пиздец каждый день. Еб... Я не могу тебе все рассказать.
З горя та безпомічності окупанти почали займатися звичною справою – пиячити. З наступного перехоплення чутно, що перед дзвінком бойовик добряче накатив і почав виливати душу своїй сестрі. Мовляв, боєкомплекту немає, залишився один автомат.
Мы остались одни. У меня быка нету. Я его весь израсходовал сегодня один. Мне, блядь, мин не привезли. Я сейчас только со стрелковкой.
Як тільки наші воїни пішли у стрімкий прорив, окупанти одразу почали шукати можливості для здачі у полон. Навіть самі почали дзвонити нашим спецслужбам, аби ті скоріше врятували їх з цього пекла.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Добрый день.
Это Украина?
Да, это Украина.
СМС-ка пришла, говорит, если хотите сдаться, говорит, можете позвонить.
Да, если хотите сдаться.
Это куда надо вообще подъехать?
А, ну, если вы воюете, вы же где-то находитесь в каком-то регионе.
Ну да. Ну, подъедете как или что, вообще заберете? Или...
Враховуючи пригнічений моральний стан особового складу ворога, бажаючих здатися у полон чимало, а це гарна можливість для України поповнити свій обмінний фонд. Головне, щоб було їх куди всіх дівати. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Росіяни готують черговий обстріл Запорізької АЕС. Про це попереджають у нашій розвідці. Підрозділам Росгвардії, які перебувають на території атомної станції, наказали зайти в укриття і перебувати там до особливого розпорядження. У ГУР припускають, це чергова провокація, аби потім звинуватити Україну. Сьогодні вранці в Енергоатомі повідомили, Запорізька АЕС повністю зупинена. Шостий енергоблок відключили від мережі. Його готують до переведення у холодний стан. Це більш безпечно. Адже напередодні через російські обстріли були пошкоджені всі лінії зв'язку Запорізької АЕС з енергосистемою України. На щастя, ремонтним бригадам вдалося відновити живлення, але кожна така ситуація – це ризик катастрофи світового масштабу. Приборкати Росію можуть санкції, які Захід нарощуватиме щодня, а також зброя, яку безперервно отримуватиме Україна. Про це говорили на Ялтинській європейській стратегії. Попри війну, на неї, як і щороку, зібралися політики та аналітики з усього світу. На зустрічі вжили безпрецедентних заходів безпеки, водночас лунали безпрецедентно важливі заяви від тих, хто допомагає нам розробити санкції та отримати зброю. Очільниця німецького міністерства закордонних справ визнала, перед початком війни вона помилялася. А нині її країна на сто вісімдесят градусів змінила свою політику щодо України і щодо Росії. Нині до нас прямують німецькі гепарди, а Берлін готовий допомагати нам у кібервійні та розмінуванні території. Про що іще говорили на форумі Ольга Чайко.
Прискорити перемогу і приборкати Росію. Як це зробити, два дні обговорювали на форумі Ялтинської європейської стратегії, організованої фондом Віктора Пінчука. Вона в сімнадцяте відбувається в Україні. Цьогоріч на заваді навіть не стала війна. Аби перемогти, Україні потрібна зброя. Міністр оборони Олексій Резніков прибуває на захід просто із зустрічі зі своїми колегами у форматі «Рамштайн». Каже, що торік нам не давали навіть стінгерів, нині отримуємо важке озброєння – сім-вісім систем артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Нам іноді хотілося би, щоб росіяни швидко побігли вже, а наші військові кажуть, дуже важливо перед тим, як вони будуть бігти, максимальну кількість їх знищити. Їх техніку, їх персонал. Тому що якщо їм дати побігти, вони наберуть сили через там пару тижнів чи місяців спробують повернутися. Росіян можна і треба бити. І ми це робимо. І зробимо.
Міністр оборони розповів, як в останній день зими пропонував Росії повернутися до меж двадцять третього лютого двадцять другого року, аби зупинити кровопролиття. Але агресорка перетнула багато червоних ліній. І тепер Україна відвоюватиме усю територію, яка нам належала з дев'яносто першого року. І щоб ворог не відновив своїх сил, санкції категорично скасовувати не можна. Україна очікує від Заходу восьмого пакету обмежень. Один із їх розробників, професор Стенфорду і колишній посол США у Росії Майк Макфол, каже, треба зробити так, аби ціна війни для Росії за війну проти України зростала щодня.
Іноді здається, що із Росією нічого не відбувається. Люди п'ють каву, усе працює, та із часом це все поблякне. Дуже серйозно впаде імпорт, хоча рубль нібито тримається, однак економіка уже постраждала.
В Офісі президента кажуть, попередні обмеження виконані на сімдесят відсотків. Аби вдарити по Кремлю сильніше, світ має визнати Росію країною-спонсоркою тероризму.
Визнання Росії країною-спонсором тероризму в першу чергу такими країнами, як Сполучені Штати, як країни джі сім, це буде дуже-дуже потужним кроком. Це так звана срібна куля.
Те, що поки не усі готові, не означає, що цього не відбудеться. Очільниця німецького ем зе ес Анналена Бербок на форумі визнала, за півроку Німеччині довелося розвернути свою міжнародну політику на сто вісімдесят градусів.
Ми змінилися на сто вісімдесят градусів. Ми були на неправильному шляху, тому зараз ми платимо високу ціну. У нас не могло бути дешевого газу. Ціною дешевого газу була Україна.
Нині в Україну прямують самохідні зенітні установки «Гепард», а ще Німеччина допоможе нам із кібербезпекою та розмінуванням. Польща і Латвія посприяють із майбутнім вступом до Європейського Союзу, який Україна планує уже за два роки.
Після закінчення війни Україна, маючи такий досвід за плечима, буде однією з найбільш потужних європейських держав, а після відбудови стане ще сильнішою. А ми повинні виконувати свою роль щодо цін на енергоносії та продовольчої безпеки, тому що це наш внесок у боротьбу з Росією та свободу України.
Із цієї війни Україна вийде однозначно сильнішою і розірве свій колоніальний шлейф. У це вірить і Київ, і ті, хто вважають нас своїми друзями. Водночас, кажуть, на Ялтинській європейській стратегії зміниться і світ. І Україна відіграватиме у ньому одну з ключових ролей після перемоги. Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Сьогодні увесь світ згадує трагічні події одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді стався найбільший теракт в історії людства. Терористи здійснили чотири атаки, зокрема і спрямували літак у вежі-близнюки Нью-Йорка. Загинули майже три тисячі людей. Україна добре знає, що таке тероризм, адже щодня наша країна зазнає ракетних ударів і щиро співчуває американському народові, заявив президент Володимир Зеленський. Тероризм – зло, якому не місце в сучасному світі. Збройні сили України вшановують відважних та героїчних американських військових, які загинули внаслідок теракту. Адже вони так само віддавали свої життя за свободу своєї країни. Від харчів до байрактарів і навіть супутника. двісті днів Великої війни довели. Українські волонтери можуть дістати буквально усе. І цим вражають світ.
Нині в Україні волонтерять буквально всі – від дітей до пенсіонерів. Готують їжу, плетуть маскувальні сітки, виготовляють плитоноски і броньовані автомобілі. Часто волонтери замінюють функції держави. Миттєво латають дірки, адже нині у всіх спільна мета – перемогти агресора. Мільйони українців жертвують гроші на армію. З початку повномасштабної війни найбільший фонд «Повернись живим» зібрав понад чотири мільярди гривень. Фонд «Притули» – більше двох мільярдів гривень. На народний байрактар за три дні українці надіслали шістсот мільйонів гривень. Причому майже половина переказів – суми до ста гривень. Навіть школярі приносять свої заощадження або ж креативно придумують, як заробити гроші, аби підтримати героїв на фронті. Український волонтерський рух як окрема армія. Вони їдуть у найгарячіші точки, навіть туди, де немає жодного гуманітарного коридору. Знаходять шляхи, як доправити життєво необхідне і вивести наших людей з окупації. Часто ризикують життям, потрапляють в полон та зазнають тортур. Так, близько ста днів у полоні окупантів пробули тридцять двоє волонтерів, які рятували людей в Маріуполі. Відданість і самопожертва цих людей неоціненні. Як відбудувати успішну Україну, ефективно та оперативно взаємодіяти соціальним інституціям з органами державної влади, своїм баченням майбутнього у Львові ділилась активна молодь. Ключові питання обговорили на форумі «Молодь важлива» разом із бізнесменами та волонтерами. У заході взяло участь більше сотні молодих людей, які мають активну життєву позицію і допомагають країні змінюватися на краще.
Створення таких майданчиків, на яких люди обмінюються досвідом, є важливим, бо вони створюють синергію людей, да, коли один плюс один дорівнює на два, п'ять, десять, бо всі наразі, я ще раз кажу, об'єднані однією метою – це якомога швидше досягти перемоги.
Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.
Понад сто шістдесят днів без вихідних за крок від небезпеки.